Спинка в нас доходить до рівня наших сідниць. Ми не запускаємо під сідниці для того, щоб ми могли вільно рухатися. Це спеціалізована лапа. Ой, няня. Стан пандусу побудити дуже впасти. Щоб вони хоча б в цьому були спокійні, що можуть купити собі одяг і виглядати окей, і купувати який хочуть одяг, да, не який можуть носити. Тобто тут же ж так, ми йдемо, раніше йшли на базар, о, якщо низька посадка, ми вже не купляємо, бо нам незручно. Ми шукаємо ті штани, які там попід груди, щоб хоча б ззаді щось прикривало, тут уже там ладно. Тобто це морально дуже виїдає. Всі хочуть виглядати гарно. Через війну кількість моєї цільової аудиторії значно збільшується, і попит на одяг дійсно збільшився. І зараз я дійсно не встигаю сама все це створювати, бо дуже багато замовлень.